Тільки автор програми, в той же час він менеджером працює, тому що кошти, які приходять на програму, він приносить сам. І є в нас менеджер, який основне місце роботи менеджер, але він же і автор програми «Мій комфортний дім», наприклад. Понад два десятки програм, і кожен з авторів є сам собі режисером. Якщо, наприклад, одна програма виходить в «Провінційні вісті», це різні голоси, це різні підходи, це багато людей, і тому програма насичена, вона різноманітна, то автор програми за той самий час має заповнити своїми думками, своїм баченням, не своїми думками, своїм баченням. Він має знайти цікавого гостя, він має гарно подати. Крім того, він має добре працювати із рекламодавцем, який прийшов сюди в цю програму, який заплатив, власне, гроші за цю програму. І тому постійно йде така боротьба. Боротьба за те, що має бути програма і гарна, і корисна, і в той же час вона має принести гроші. Але робимо ставку на те, що основний в цьому процесі – це глядач. Програма робиться для глядача, не для рекламодавця, а для глядача. Рекламодавець робить, він має користь від цієї програми, але все-таки ставка йде на глядача. Я буду дуже короткою, хочу тільки єдине сказати, бо про програму найстаршу це наше вітання, і навіть у наших колег в Івано-Франківську, в Прикарпатті, здавалося б, такий же менталітет, вона не прижилася. Нема цієї програми. Є, можливо, якісь районні, тому що там є районні телекомпанії, такі кабельні якісь мережі, а то і то в них в такому вигляді, як в нас, це якесь місцеве явище, це якесь ніхто цього пояснити не може, чому воно у нас так актуально і чому так. Але програма змінилася. Змінилася в тому плані, що більше у нас пісень, ви пригадуєте, одні і ті ж пісні крутилися, зараз більше пісень, дуже велика фонотека.